З початком військового конфлікту в Україні західні країни почали надавати їй підтримку як фінансову, так і постачанням озброєння. Сьогодні українська армія багато в чому чинить збройний опір завдяки західній зброї, проте український істеблішмент все одно заявляє, що постачання західної зброї не вистачає для наступу української армії та для суттєвого удару. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому країни Заходу недостатньо допомагають Україні для того, щоб вона змогла переламати хід війни. Перша причина – це повне усвідомлення того, що це регіональна війна між двома країнами. Початок збройного конфлікту в Україні збентежив усі країни західного світу, незважаючи на те, що західні політики знали про можливу війну, до останнього сподівались, що війна не розпочнеться. Початок війни в Україні був зустрінутий з побоюванням, що цей конфлікт з легкістю міг перекинутися на сусідні країни, а потім перерости в масштабну війну на європейському континенті. Водночас країни Заходу вважали, що український опір виявиться несуттєвим і буде пригнічений за три-чотири дні. Однак через місяць конфлікту стало зрозуміло, що Україна змогла вистояти проти російської агресії і зайшла мова про постачання нового озброєння. Ще трохи пізніше країни Європи остаточно залишили занепокоєння того, що ця війна може перерости у велику війну в Європі, а російські війська не мають великої переваги над українськими, як раніше думали. Таким чином, європейці усвідомили, що особисто їм нічого не загрожує. А війна між Росією та Україною перейшла в стадію регіонального конфлікту, коли бої йдуть не за володіння цілими країнами, а за окремі населені пункти на сході України. Таким чином, Європа видихнула і стало очевидним, що найбільший успіх, на який доводиться розраховувати російській армії, це просування на кілька десятків кілометрів у глиб України, що остаточно не знищить режим у Києві та не поставить під удар усю Європу. Таке положення позначилось і на постачаннях озброєння. Європейські країни, хоч і постачають озброєння, не відчувають з боку Росії критичної для себе небезпеки, як це було на початку конфлікту, тому роблять це досить несміливо. Друга причина – це ставка на мир та економічний тиск. Виходячи зі становища, яке склалося на фронті, західні країни зробили ставку на економічний тиск. Насправді, із початком конфлікту Захід поклався на серйозні санкції проти Росії, однак із затягуванням конфлікту така тактика стала ще пріоритетнішою. Країни Заходу, будучи довгий час одним із найголовніших партнерів Росії, після війни стали розривати торгові відносини з Росією, а західні компанії залишати російський ринок. Такий економічний тиск вже впливає на російську економіку, проте поки що не вирішено головне питання експорту російських енергоресурсів до Європи.
Однак у середньостроковій перспективі західні країни зможуть відмовитись від російських енергоресурсів, що вдарить суттєво по російським доходам. Росія у відповідь також намагається шантажувати Захід то постачанням газу, то постачанням зерна. Таким чином, Захід намагається змусити Росію шукати мир не військовим шляхом, а за допомогою економічного тиску. Саме на такий вид тиску робиться ставка західним істеблішментом, проте не факт, що такий тиск спрацює. Проблема в тому, що економічний тиск на авторитарні країни не має такого ж ефекту, як тиск на демократичні. Тому аналогічно економічний тиск Росії на Захід може позначатися саме на європейських політиках, але не на Путіні. У Європі є механізми зміни влади і висловлювання невдоволення, чого у Росії взагалі нема. Саме тому така тактика може себе врешті-решт не виправдати. У світі є чимало прикладів бідних диктатур, де уряд не змінився через економічні невдачі. Щодо умиротворення Путіна, то й у цьому плані деякі західні лідери намагаються повернути все як було. Так нещодавно стало відомо, що Макрон просив Зеленського зберегти обличчя Путіну і піти перед ним на поступки на Донбасі. Таким чином, західні лідери вважають, що зможуть зупинити війну, якщо Путін отримає частину території України. Можливо, це й справді зупинить нинішній конфлікт, однак у перспективі може призвести до більш кривавих зіткнень, а в Кремлі зможуть врахувати всі помилки, які вони зробили. Однак нинішні лідери стурбовані поточним станом справ і зрозуміло, що хочуть повернути світ до двадцять четвертого лютого. Третя причина – це наявність зброї та її виробництво. Після закінчення холодної війни багато західних країн відчули на себе так званий кінець історії, тому перестали вкладати серйозні кошти в оборону і на момент початку війни мають досить обмежену кількість озброєння. Ще до початку конфлікту той же Дональд Трамп скаржився, що більшість членів НАТО не хочуть витрачати на оборону два відсотки від В В П, як це було раніше обумовлено. Після початку збройного конфлікту в Україні країни Європи усвідомили, що питання оборони актуалізувалося і тепер планують нарощувати свій військовий потенціал. Однак на даний момент країни мають обмежену кількість техніки, тому багато хто навіть не може передати її суттєву кількість, поки не зробить нову. Виробництво нової військової техніки в Європі теж зараз непросте питання, знову ж таки через зменшення попиту за всі ці роки. Знову ж таки, країни вже збираються вкладати значно більше ресурсів в оборону, проте на відновлення військової промисловості підуть роки. Щодо Сполучених Штатів, то американські військові бюджети завжди перевищували європейські, проте також не позбавлені проблем аналогічного характеру. Сполучені Штати мають не так багато військової техніки, а промисловість має обмеження, особливо на тлі логістичних криз, які розпочались ще після пандемії. Агентство Bloomberg вже раніше повідомляло, що Сполучені Штати мають можливість допомагати Україні лише до початку двадцять третього року, після чого Сполучені Штати не зможуть відправляти озброєння без запуску військової промисловості.
Більш того, Сполучені Штати вже відправили практично весь свій запас противотанкових установок «Джавелін», за останніми даними понад шість з половиною тисяч штук. Четверта причина – це логістика та навчання. Вузьким містом для постачання озброєння є два фактори – це безпечне перевезення важкого озброєння та навчання українських військових ним користуватися. Щодо транспортування, то воно здійснюється сухопутними маршрутами, оскільки морські порти блоковані Росією. Більш того, українська армія змушена робити безпечні шляхи постачання озброєння, щоб російська армія не змогла їх розбити крилатими ракетами. Таким чином стає зрозуміло, що суто фізично поставки суттєво обмежені. Окремо варто зауважити і фактор бюрократії, який також уповільнює процес постачання. Другий чинник – навчання солдатів. Для передачі нового важкого озброєння українські солдати повинні навчитися ним користуватися, а для цього потрібно багато часу. Українська армія в своїй основі досі мала радянське озброєння, тому більшість солдатів володіла саме радянською військовою технікою. На першому етапі війни західні країни намагалися налагодити постачання радянського озброєння, однак на території Європи його було небагато. Тому було ухвалено рішення переводити українську армію терміново на озброєння НАТО. Нещодавно американські представники пояснили, чому з такою швидкістю йде озброєння, і сказали, що її постачають у міру потреби і можливості. Західні країни також побоюються, що важке озброєння може потрапити до рук ворога. П'ята причина – це фактор Тайваню. Протягом останніх років Сполучені Штати стали розуміти, що їх головним конкурентом у світі стає Китай. Саме Китай, виходячи з можливостей, може конкурувати із Сполученими Штатами і викликати в американців серйозні проблеми. Водночас у Китаї все частіше і частіше почали говорити про острів Тайвань, а саме його приналежність до Китаю. Західні аналітики ще раніше побоювалися, що Китай будь-якої миті може спробувати провести анексію Тайваню, на що Сполучені Штати, зрозуміло, відреагують. Між країнами є домовленості щодо цього. Враховуючи все сказане вище, Сполучені Штати досі готуються до потенційної війни на Тайвані, тому не можуть вислати значну кількість стратегічно важливого озброєння. Питання Тайваню завжди було пріоритетнішим для Сполучених Штатів, ніж питання України. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що країни Заходу через чотири місяці війни вже давно перестали побоюватися, що вона переросте у масштабну європейську війну. Більш того, частина західного істеблішменту розглядає варіанти примирення з Путіним. Крім цього, є суто технічні проблеми, такі як виробництво зброї, її переправлення та навчання солдатів, що займає суттєвий час. Китайська загроза на тлі війни в Україні також збільшується, і для Сполучених Штатів боротьба з Китаєм залишається пріоритетною. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і підтримуйте наш канал на Patreon.